Сьогодні Слово Боже для вас. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, щоб я могла пізнати Твоє Слово, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Відкрий мій розум, наповни його Святим Духом. Євангелія від Матея. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось йому небо, він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав». В цьому уривку Євангелії від Матея можна побачити чотири речі. Перше – це заперечення предтечі. Друге – пояснення Ісуса. Третє – поява Святого Духа. І четверте – голос Отця з неба. Ісус сьогодні входить у Йордан. Йому не потрібно було хреститися і змивати гріхи, бо Ісус був без гріха. Але перед тим, як ми читали, дуже багато людей ходили до Йоанна і хрестилися. Ми знаємо, що у річці Йордані багато було гріхів, але Ісус показує, що Він приходить взяти всі наші гріхи на себе. Тому Він занурюється у річці Йордані у наші гріхи. Він переживає всі наші ситуації гріховні. І Він показує, що Він є з нами. Дякую тобі, Ісусе, за це Слово Боже. Дякую тобі, Ісусе, що ти залишаєшся зі мною, в якій ситуації я би не знаходилася. Дякую, що ти є зі мною. Амінь.